Івасик-Телесик. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Напекла стара пиріжків.
Це тобі пиріжок, а це мені. Це тобі, а це мені.
То дід її питає.
Чого ти плачеш, стара?
Поїдь діду в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка.
Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає.
Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. А-а-а.
Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та назвали того сина Івасиком Телесиком. Росте той синок, росте і став такий гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. То це він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть, і знов поїде. А мати йому їсти носить та й каже.
Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі.
От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, там тобі їсти, пити, гарно поводити.
Телесик почув.
Ближче, ближче, човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла.
Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити.
Підслухала Зміївна, як мати кликала Телесика, прийшла до берега і давай гукати товстим голосом.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, там тобі їсти, пити, хорошо погодити.
А він чує.
Точно моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі.
Махнув весельцем човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Івасикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти пити, хороше походити.
Він почув.
Ближче, ближче, човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла.
Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль і скував. Вона пішла до бережка й стала кликати.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, там тобі їсти пити, хорошо походити.
А він думав, що то мати, та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати.
Зміючко Оленко, відчини.
Оленка й відчинила. Змія війшла в хату
Зміючко Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти.
та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, що аж каміння розпадається, а тоді й каже.
Сідай, Телесику, на лопату.
А він каже,
Коли ж я не вмію, як я сідати? Та вже сідай.
каже Оленка. Він і положив на лопату руку.
Так? Та ні, бо сідай зовсім.
Він положив голову
Отак, може? Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же, хіба так?
та й поклав ногу.
Та ні, бо ні, не так. Ну так покажи ж, бо я не знаю як.
Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її в піч і заслінкою піч затулив.
Сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. Зміївна прибігла додому, Оленку відчинила, давай шукати Телесика, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби всі переламали. Кинулись до коваля.
Ковалю, ковалю, пакуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти.
Коваль і скував. Вони як почали знову. Сидить сердешний Івасик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли бачить, летять собі гусенята, Телесик до найменшого з них.
Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Воно й каже.
Сідай мені на крилятка, я тебе врятую.
Та й ухопило його на крила, а інше каже.
Я покажу тобі шлях.
А змія за ними ледве не вхопить того Івасика, женеться. Та таки не наздогнала. Прилетіли гусенята, посадили Телесика на призьбі, а самі ходять по двору, пасуться. От сидить Телесик на призьбі й слухає, що ж в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже.
Це тобі пиріжок, а це мені.
А Телесик з надвору.
А мені.
Не почули. Дід бере пиріжки та й каже.
А це тобі, баба, пиріжок, а це мені.
А Телесик знову.
А мені.
Вони й почули, що це?
Чи ти чуєш, діду, що ж наше гукає?
Та то тобі почулось.
Та знов баба.
Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені.
Каже з призьби Івасик.
Отже таки озивається.
Говорить баба та зирк у вікно. Аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати мерщій вхопили його, внесли в хату та такі раді. А Телесик їм каже.
Це гусенятка мене спасли від лютої смерті. Нагодуйте їх. Коли б не вони, то я б у вас і не був.
Вони нагодували обох гусенят, напоїли і під крильця насипали їм пшона. Так вони й полетіли далі.
От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.
Привіт! Мене звати Саша. Я Зміївна.
Мене звати Оливія, і я граю діда.
Привіт, я гусенятко. Привіт, я теж кусенятко. Привіт, я баба. Привіт, я Оленка Зміючка. Привіт, я Івасик-Телесик.